Такий вигляд має ділянка, де планують збудувати індустріальний парк у Чернівцях. Тут проведуть мережі, аби пізніше компанії різних сфер могли розташувати тут свої виробництва. Зараз тут подекуди зарослі висотою два метри. Для того, аби тут запрацював індустріальний парк, потрібно приблизно три роки, каже директор департаменту соціально-економічного розвитку Сергій Бостан.
Це потужний важливий об'єкт, який буде залучати інвестиції в наш регіон. Це однозначно збільшення виробничих потужностей, це релокація бізнесу, це збільшення кількості робочих місць, відповідно збільшення податків і надходжень до місцевого бюджету.
У парку зможуть працювати компанії з легкої промисловості, переробної, машинобудівної чи ай ті. Його площа складатиме понад сімнадцять гектарів. Напередодні Кабмін його зареєстрував.
Що зараз ми, по суті, можемо подаватися і на різного роду конкурси, і на міжнародні, в тому числі для отримання грантів під індустріальні парки. Так само уряд щороку дає можливості для українських індустріальних парків залучати державну фінансову підтримку в розвитку інфраструктури.
У парку зможуть створити до сімсот п'ятдесяти робочих місць. Ініціатором створення парку є Чернівецька міська рада. Для будівництва парку можуть залучати гроші міжнародної підтримки, державні, грантові та гроші з місцевого бюджету.
Ми будемо відходити зворотнім шляхом, ми будемо в першу чергу намагатися залучити кошти з державного бюджету та кошти інвесторів, як приватних, так і міжнародних. Потім уже, звичайно, будемо говорити про певну долю співфінансування, але це не буде основна, тому що ми розуміємо, що міський бюджет має в тому числі зараз інші важливі задачі.
Окрім мереж, які мають прокласти для роботи парку, також на конкурсі оберуть управлінську компанію, яка керуватиме парком та розвиватиме його. Загалом діяльність парку буде розрахована на тридцять років, втім за потреби терміни можуть продовжити. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.